Вітаю, друзі! Новий зашквар з ТЦК, але цього разу вже махінації з транспортними засобами для Збройних сил України. Працівник Київського ТЦК умудрявся за 900 доларів допомогти ставити автомобілі на військовий облік, але без включення їх до переліку тих автомобілів, які повинні відправлятись на нуль збройним формуванням. Про це повідомила сьогодні спецпрокуратура Центрального регіону. Таким чином, даний працівник ТЦК робив з транспортних засобів ухилянтів, і ці транспортні засоби залишалися в тих місцях, кому це було потрібно, наприклад, працівникам ТЦК чи іншим якимось посадовцям. В той самий момент, коли люди віддають останні гроші для того, щоб придбати ці автомобілі і відправити їх на фронт. Такі люди умудряються їх забрати, і ці автомобілі десь зависають там на багато місяців або й назавжди. Друзі, як вважаєте, що повинні зробити з цим працівником ТЦК за те, що він позбавляв хлопців транспортних засобів, які їм так необхідні на нулі? Діліться своїми думками в коментарі, також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком та підпискою. Всім успіхів і мирного неба!